Цілили і по Харкову. У місті усю ніч лунали вибухи. Нині там теж дефіцит електроенергії. Також у місті спостерігаються проблеми з водопостачанням. Комунальні служби роблять усе, щоб відновити подачу якнайшвидше, повідомив міський голова. І про ситуацію у місті розпитаємо нашу кореспондентку Катерину Кусмарову. Вона наживо. Катю, розповідай, як у вас пройшла ніч і чи працює наразі транспорт.
Вітаю, колеги. Наразі у місті повністю зупинено рух потягів метрополітену через масштабні проблеми з електропостачанням. І в моєму районі, наприклад, зараз теж немає світла, ви можете чути генератор. Підземка працює виключно в режимі укриття. Наземний ж електротранспорт тимчасово замінено автобусними маршрутами, рух яких, власне, скориговано з урахуванням перебоїв у подачі електроенергії. На зупинках із самого ранку спостерігаємо великі черги, таксі ж подорожчало, проте окремі водії, я помітила, що допомагають людям безкоштовно. Через знеструмлення залізнична інфраструктура працює з перебоями. Так, на Харківщині затримуються деякі приміські рейси орієнтовно на 2 години. Також тимчасово скасовано й деякі потяги. Потяг «Інтерсіті» здійснює посадку пасажирів у Полтаві, куди людей доправляють електропоїздом. Внаслідок російських ударів у енергетичній інфраструктурі по всій Україні у Харкові зафіксований значний дефіцит електроенергії. Так, Укренерго повідомило, що запровадило графіки аварійних відключень, щоб уникнути перевантаження енергосистеми. У низці ж районів міста відсутнє світло, вода та опалення. Подекуди спостерігаються проблеми зі зв'язком. І я поспілкувалася з місцевими. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Метро не працює, трамвай нарешті працює, можливо. А ще мені довелось нещодавно скинутись готівкою, то в мене зараз немає готівки в принципі. І банкомати не працюють.
Из-за обстрелов нема свету и стоит метро. На работу добраться тоже. Такси вызывать цену ломлят, не дай Боже. Мы таких денег не зарабатываем. Наверное, піду пішки. А там, коли прийду, скільки буде, то скільки буде. Ну, а що я зроблю?
А далеко?
Від мене нічого не залежить. Обласна лікарня.
Міська влада просить харків'ян не користуватися ліфтами до стабілізації ситуації, аби уникнути блокування людей під час вимкнень. Також енергетики закликають від'єднати від мережі холодильник, комп'ютери та іншу техніку без стабілізаторів через різкі перепади напруги. У місті ж діють 101 пункт незламності, де можна зігрітися, підзарядити пристрої та отримати гарячий чай. В області ж ситуація ще складніша. Так, ворог завдав масованих ударів ракетами та дронами. Вночі ми просто чули десятки і десятки вибухів. Було Були зафіксовані удари у різних районах. Так, як повідомили у ДСНС, рятувальники гасили 9 пожеж у Харківському, Лозівському, Куп'янському та Чугуївському районах. У Пісочинській громаді керована авіабомба зруйнувала будівлю автозаправки в селищі Коротич. Було пошкоджені кілька авто, 10 людей були поранені, усі госпіталізовані. Наразі ж комунальні та аварійні служби продовжують ліквідовувати наслідки цих влучань. Ми ж будемо спостерігати і далі, колеги.
Масовану ворожу атаку пережила і Дніпропетровщина. Тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко повідомив про одну загиблу, ще десятки людей постраждали. Росіяни били по місту і області безпілотниками, поцілили у багатоповерхівку та іншу інфраструктуру. Більше знає наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, що наразі відбувається на місці удару?
Вітаю, Олено. Власне, як ти зараз бачиш, у місті триває ліквідація наслідків нічного влучання. Ось такий зараз вигляд має понівечена багатоповерхівка. Діра у стіні, зруйновані квартири з другого по шостий поверх у двох під'їздах та сотні вибитих вікон. За офіційною інформацією, за попередньою інформацією від Дніпропетровської ОВА, це був шахед, влучив він у дев'ятиповерхівку приблизно опівночі. Від удару будинок зайнявся та пожежу вдалося загасити. Однак, як ви бачите, зараз продовжують ліквідовувати наслідки влучання, рятувальники продовжують розбирати завали, тому що під ними все ще можуть бути люди. Наразі відомо, що є один загиблий, це жінка та ще 11 постраждалих. Із них шестеро госпіталізовані, зокрема 13-річна дівчинка. Всі ушпиталені в стані середньої тяжкості. Однак, власне, приблизно 15-20 хвилин тому рятувальники дістали з-під завалів ще одне тіло людини. Наразі її особистість встановлюють. Ну, а поки у місті триває пошуково-рятувальна операція, місцеві розповідають про пережите вночі. Прошу пряму мову.
Вибухи були страшенні. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть. Ну, ми зібралися швидко, почали спускатися вниз. Люди кричали, почалися, вже чути було крики з вулиці.
Вночі ми побачили в пабліках у Телеграмі, що дуже багато шахедів на місто Дніпро, і що є влучання в житловий будинок, і що є дуже багато постраждалих. І ми одразу вирушили на допомогу. Вже через 2 години ми були тут, допомагали навіть в евакуації людей з-під завалів.
Власне, атакували сьогодні місто не лише безпілотниками, а й ракетами. У місті також понівечений об'єкт інфраструктури. На місці ж понівеченої дев'ятиповерхівки наразі продовжують ліквідовувати наслідки влучань. Працюють рятувальники, комунальники, волонтери, правоохоронці. І ми теж продовжуємо залишатись на місці влучання та будемо оперативно вас інформувати про останню інформацію. Олено, повертаю тобі слово.
Ніколь, дякуємо за роботу. Ніколь Савченко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки атаки на Дніпро.